А тепер про те, що як я почала вживати і як я прийшла до клітинного харчування. Ну, я, напевно, як і більшість людей, які тут в нас є, прийшла до клітинного харчування, до зеленої капсули через те, що здоров'я було, як я кажу, ну дуже погано. У мене нема шістнадцять років щитовидки. І на фоні того, що вирізали шістнадцять років назад, в мене назбирувалися тільки проблеми, проблеми. То грижі, то протрузії, то в мене тиск, то в мене вже почався клімакс. І, ну, як я казала, в мене просто був страх, що в мене ще пішли болі в тазобедрених суглобах, а щоб міняти суглоб, це є від ста п'ятдесяти тисяч і вище, я мала страх. І почувши про зелену капсулу, що Вася Литвин, а я його знаю, ми з одного міста Золочева, вживає таку капсулу, і він оздоровився, що йому легше. Я не мала часу дуже цікавитися, взнавати, що таке клітинне харчування, бо я була таблеточна. Я ходила до лікарів, до аптек, я не пила БАДів, але мені це не помагало. І почула, що Васі щось помогло. Я зателефонувала Василю Литвину, він каже: Наталя, до тебе зателефонує Оксана Саприка, вона така жіночка, яка більш тобі детально це все розповість, ну, щоб ти знала, що де до чого. Оксана зателефонувала, розповіла. Я, звичайно, трошки так смутилася, що ой, так дорого. Оксана каже: Наталя, ви попробуйте, з вашими болячками ви почнете з однієї четвертої. І правда, коли Оксана вислала мені пачечку, я першу пачечку, оцих тридцять капсул, я вживала два з половиною місяці. І от на тій першій пачечці в мене вже пішли шикарні результати. Я навіть не очікувала таких. Ну, я себе настроїла, що то там буде трошки пізніше, ну, бо Василь п'є вже рік. І в мене на третій частині капсули, тобто десь на восьмий-дев'ятий день, перший результат, то є налагодився кишково-шлунковий тракт. Я була вже така гоба, красний результат. Другий результат, на половинці вже я була капсули, і в мене місячні, а вони не болючі. У мене більше як двадцять років просто дуже болючі місячні, і вони перестали боліти. Я, ну чесно, я навіть не могла уявити, що таке ще може бути. Ну, жінки, вони ж знають, що ну, живуть такі люди, що мають болючі місячні. І в мене так було. А з капсулою пройшли в мене болі під час місячних. Потім я зауважила ще далі на половинці. Я половинку приймала, я кажу, не могла собі дозволити цілу, бо я то загострення йшло, то піднімався тиск, і я пила пів капсули чотири місяці. І от третій, як я кажу, мій результат, що в мене пройшли симптоми клімаксу. Я поки ще не вживала клітинне харчування, зелена капсула, вже ходила до лікарів, до гінеколога, виписували мені таблетки, я пробувала щось пити. Ну, вроді би припливи були, зупинилися, але великих результатів не було. А коли почала приймати Еле вісім, я вже таблеток інших не купувала. Я казала, в аптеку перестала ходити, вісім місяців я майже не ходжу. Ні, ну ще було два рази, тому що купувала гормон. Щитовидки я не маю, і я мушу пити гормон, а він продається в аптеці. Всі інші таблетки відійшли на задній план.
І тому ще раз під, скажу по, по числах, як я кажу, що почалося. Налагодився кишково-шлунковий тракт, пройшли болі під час місячних, пройшли симптоми клімаксу, пройшла хронічна втома. Ви знаєте, я собі навіть не могла уявити. Я почала вживати капсулу, але я не могла уявити, що я себе так буду прекрасно почувати. Сила, приплив енергії. Рано просипаєшся, ти хочеш жити, працювати. А я була така в'яла, задишка, казала до лікарів, що ж мені так зле. Лікарі казали, ну у вас нема щитовидки, значить ви з тим маєте жити, ну ви просто звикнете. А з капсулою я живу, бігаю, рухаюсь. У мене було дві грижі, п'ять і сім міліметрів. І вони теж мені дуже, як я кажу, давали такі збої по здоров'ю, тому що, по-перше, дуже часто зіскакували диски і защемляло мені сідалішний нерв, і я так, і, і колола гормональний укол. І мусив чоловік мені ще вставляти, і в поясі ходити, то було, ну, проблеми. Тепер чоловік в мене масажист-мануальщик, і він мені робив масажі, і зараз, як робить масаж, каже, слухай, під пальцями ти грижі вже взагалі не чути. Не знаю, розійшлися, всохлися, ну нема вже гриж. І, як я кажу, скованість спини і суглобів теж пройшла. І на закріплення, як я кажу, на загальне до всього, в бонус, я похудала на десять кілограм, тому мені люди вже говорять, що я змінилась на лиці. Я кажу, не тільки на лиці, але ще й зовні. Так що за вісім місяців, я хочу сказати, результати шикарні. п'ять місяців я приймала тільки ел еф вісім, то я вже на шостий акселер замовила, і вже і бікардіо, редженер. Ну і на одній зеленій капсулі от в мене результати всі, що я вам перечислила. Тому, друзі, повірте, хто ще сумнівається, що що воно таке, ви якщо не спробуєте, ви не зрозумієте того, то я знаю по власному досвіді. Тому цікавтеся, пробуйте, а спробуєте, будете бачити результат. Дякую за увагу, дякую, що вислухали мої результати. Я так думаю, що після мене буде виступати Вася Литвин. Ну, як я кажу, я почула від нього його результати, а тепер хай він ще теж поділиться своїми результатами. Вася, тобі слово.
Е, дякую, дякую, Наталю. Дуже гарно ти все розказала про результати. Я знав, що ти зможеш, бо ти молодець, ти краща. О, друзі, е, е, я радий, я радий, що з моєї подачі, з моєї побачення е, такі результати в людині. І коли людині краще, то і жити їй хочеться. Тепер розкажу трішечки про себе, друзі. Е, я теж з двадцять першого року, з серпня місяця, почав вживати капсулки Елев. І познайомила мене Оксаночка Саприка, чудова дівчинка, яку ви всі знаєте. Вона мене познайомила, і я їх почав вживати. Які результати в мене, друзі, з того часу? Я був ніякий вже, тому що працював в Німеччині на заробітках. Заробітки, хто знає, це виснаження організму повністю.
Що в мене? У мене був тиск сто вісімдесят п'ять на сто двадцять. Він був десь сімнадцять років. Такий в мене був тиск. На сьогоднішній день, після сауни, в мене тиск був сто вісімнадцять на сто двадцять. Тобто тиск в мене зараз нормалізувався, деколи ще скаче, десь ще судини забиті, але нормалізувався. Далі. У мене була сивина і вже я був, скажімо так, лисий. Зараз можна подивитися і можна побачити моє волосся, я чуть прихилю голову. Тобто в мене волосся потемніло, сивина щезла. Все теж завдяки Елеву. Біль в поясниці. У мене грижа п'ятиміліметрова, друзі. Зміщення між четвертим і п'ятим хрящом і немає вже, немає подушечки, немає тої жидкості. Тобто в мене кістка на кістці. Така була біль, що я на ліжку не міг перекидатися. Нога, руками перекидав ноги, коли хотів перекинутися. До туалету йшов по стіні. Немає зараз нічого. Є, здалека є біль, є. Але я ходжу і працюю. Я не міг ходити. Далі. Гепатит, друзі. У мене гепатит Б. Це, хто знає, це те, що нищить печінку. Нищить, твердо скажімо так. На сьогоднішній день в мене з дев'ятнадцятому році і в двадцять третьому є аналізи по гепатиту. Покращення результатів. Підтвердження лікарями. Сила і енергія, друзі, появилася. Спокій в душі появився. Сила в чому заключається? Що раніше я не міг на турніку висіти десять, десять секунд, в мене пальці, я не контролював ні пальці, ні кісті раніше. Щось тяжче чуть-чуть піднімаю, все, воно не тримає ні пальці, ні кісті. На сьогоднішній день я на турніку, мені п'ятдесят шість років, друзі, п'ятдесят п'ять вже минуло, я вже став дорослий, мені п'ятдесят шість, на турніку роблю е, дуже багато вправ, роблю підйом, переворот, вихід силою, сонце кручу, ну, коротше, роблю дуже багато вправ, яких <laughs> п'ятдесят шість років не кожен ще здоровий людину зробить. Далі. Енергія. Енергія, друзі, стою кожного дня в п'ятій годині і до двадцятої години село. Двоє свиней, ціла купа курей, качок, гоню, бігаю. Вот вам енергія, вот вам елев. Далі. За два роки, що я сприймаю, приймаю елев, ні разу я не був ні в аптеці, ні в поліклініці, ні в лікарні, крім хребта. Ні разу я не хворів О Р З. От результат ще один. Далі. Контроль ваги у мене, друзі, стала вага у мене, ріст вага по співвідношенню, так як вона має бути, і кілограм тільки бігає. Це вже теж я замітив, тому що кожного ранку важусь. Вагу тримає елев просто чудово.
До речі, я ще не сказав за волосся і за кісті, що я тепер п'ю колаген. За три неділі, вже три неділі минуло, от за такі результати в мене з кістями. З кістями просто потужні результати. Потім, в мене раніше за літо був стоматит, друзі, по чотири, по п'ять разів міг бути е, на протязі літа. На сьогоднішній день літо пройшло, ні разу стоматиту в мене не було. Все так, як я жив, так і живу, все, що їв, що їм, ні разу стоматиту не було. Шлунок. Друзі, шлунок просто я вам передати не можу. Тому що коли показую, як я їм чесник, і їм його щодня, то мені кажуть, так не можна. Може, так і не можна, але я так роблю. І в мене все нормально. Чесник їм на голодний желудок, закидаю цілу лишку цього. І, тобто я розказую про шлунок, що в мене шлунок зараз працює просто на ура. І я е, нічого не відчуваю, в мене все гаразд. Тобто теж капсулки Елев зробили мій шлунок такий. Раніше, якби я щось таке з'їв, то вже би я в туалеті сидів дуже довго. Зараз п'ю молоко, кисле, з рибою, сире, ну таке, що несумісне. Шлунок працює. Далі, друзі, відійшло в мене пиво. Пиво літом я міг випивати ящиками. Ящиками закупляв колись і ящиками пиво. За літо. На сьогоднішній день я за ціле літо, якщо випив дві фляжки пива, і то в гостях, де пригощали, то це чудово. І кава теж відійшла на задній план, тому що коли ранком вставав, я завжди чашечка кави і пішов. Начиналось, начинався ранок з кави. На сьогоднішній день кави я вже забув теж, коли пив. Тобто, от такі в мене результати, друзі. І дякую, що послухали. От такі в мене результати.
Дякую, Вася.
Наталю.
Недурно я е, сказав, що воно допомагає, в туалет вже ходиш по стіні, а в мене були сильні болі. Я вже не вагалася. Пити, не пити. Думаю, Васі вірю. Він сказав, що йому помогло. І я помогло. І я, ну, дякую тобі, кажу, вже не знаю, сотий раз, тому що якби я не повірила, я не знаю, що б зі мною було. То є дійсно правда, то є капсула, але Бог нас приводить тоді, коли треба почути. Тому дякую, Вася, тобі за результати.
Так.
І хочу, щоб, ну, Наташа підняла спочатку руку, після спочатку Василь, потім Наташа. Нехай Наташа свої результати скаже. Наталочко.
Всім доброго вечора. Алло, чути мене?
Чути, Наталя? Говори, доброго вечора.
Наталя, я тебе, я тебе вітаю з дебютом.
Дякую.
Е, хочу розказати трішки про себе. Я розказую тут перший раз. Е, звати мене Наталя, мені сорок сім років, я з родом з Тернопільщини. Наталя мене знає, я до неї дзвонила. Е, хочу розказати про свої результати. Е, почала я пити Елев вісім і Ацелер вісім з двадцять п'ятого вересня цього року.
Е, Так як мене мучив дуже хребет, в мене грижі, в мене і протрузії, і по жіночому в мене дуже були проблеми. Я побачила про цей елев, почула і е, почала слідкувати за ним. І саме перше я зателефонувала Наталі, бо так я почула, що в неї теж були грижі. Ну і вона мені розказала, і я почала його вживати. Е, хочу вам сказати, що з першого дня, як я прийняла цей елев, я зразу на другий день почула приплив енергії. Це було щось з чимось. І каву я перестала пити зразу на другий день, і по сьогоднішній день я кави не вживаю. Е, ще такі, пройшли в мене ще такі хвороби. Хребта я вже не чую, так як в мене три грижі, одна з яких одинадцять міліметрів, то ви собі можете уявити, яка, яка це грижа. Я не могла ні ходити, ні стояти, ні лежати. Чоловік мене попід руки водив, вибачте, в туалет. Ну, бо, ну, болі були адські. Хто знає, які це, як, як то болить, то, то мене зрозуміє. Далі. Ноги мене дуже набрякали, <laughs> Василь сміється. Ноги мене дуже набрякали, були дуже такі, ну, як колоди, як нас кажуть. Ноги стали вже в норму. Це теж для мене дуже добре. Далі, пройшов у мене геморой, який мене мучив сімнадцять років. Я собі нагадала за нього там тої середи, як якась жінок розказувала за геморой. Я собі нагадала, що в мене теж був геморой. Далі, пройшли в мене болі в п'ятках. Болі теж в мене були там страшні, теж я вже за них навіть не згадую. І ще таки в мене потужний такий результат по жіночому, в мене фібро, фіброма є, і теж теж три е, кісти. І я вже Наталі теж телефонувала, і я їй розказувала, що з мене вийшло. Я скидала фотографію Олі Яремчук, вона може це підтвердити. Не знаю, що це, чи це грижі розійшлися, чи це фіброма розійшлася. Ну, досить того, що щось, ну, я почуваю себе по-жіночому краще. Ну і зменшується моя вага. Зменшується вага, так як я приймала дуже багато гормональних препаратів. Е, хто знає, що це таке, то ну, воно людину як розносить. Ось такі, то за два місяці, допіру буде двадцять п'ятого листопада, два місяці, як я вживаю це клітинне харчування. Я дуже задоволена. І хочу сказати тим людям, хто ще не пробував їх, люди, не, не бійтеся, вживайте, це, це дуже, це, це просто чудово. Я, в мене нема просто слів е, розказати, треба дуже довго розказувати за цей препарат. Просто не хочу затримувати, може ще хтось з людей хоче. Ось такі в мене результати. Так що дякую, що мене послухали.
Дякую, Наталочко, в тебе дійсно шикарні результати.
Дякую.
А я ще хочу доповнити Наталю, тому що вона як зателефонувала і питає в неї, вона як почала вживати, я не пам'ятаю, чи вона почала вже другу, ще вечірні зразу додавала, і в неї пішло загострення на позвоночник. Вона оце не говорила, я вже замість неї це договорю, бо вона телефонувала. І вона каже, не може встати, в неї дуже болить. Ну, воно пішло, тому що вечірні, по-перше, вони ще, вони це дуже хороші капсули, але вони ще підсилюють нашу зелену капсулу. А так як вона моментально, я ж то вечірні собі додавала вже аж на п'ятий місяць, а вона на третій чи який там день, і в неї дуже пішло загострення, що вона не могла з ліжку встати, вона налякалася. Вона вже до всіх видзвонювала, вона не знала, але вона молодець, що не кинула. Ну, правда, вона зупинилася на чотири дні, не попила. Вона їздила, робила блокаду, тому що було, але вона вірила в клітинне харчування, вона його не кинула. Зробила блокаду, тому що, повірте, одинадцять міліметрів грижа, я навіть не знала, що грижа може бути така велика. Як я знаю, що вже кажуть, вісім-дев'ять треба операцію, в неї одинадцять, і вона, дякувати Богу, обійшлася без операції. Вона зробила блокаду, щоб вже трохи боль втишилась, тому що ми кажемо, ми оздоровлюємося, але в багатьох випадках йдуть загострення. І вона, молодчинка, почала потім через чотири дні вживати третю частину і вечірні через день. І ви бачите, які шикарні результати. На городі працює. В неї вона ще колись зробить УЗІ по жіночому і буде знати, мені здається, що в неї там або фіброма вже розійшлася, тому що то більш на то похоже, що вона мені розказувала. Повірте, людина повірила в клітинне харчування, і вона тепер не може нарадуватися. Її розпирає, щоб всім розказати, тому що то є дійсно супер результати. Я, я теж її слухаю, я кажу, та в тебе ще набагато скоріші результати, як в мене. Так що ще одне підтвердження, що капсула працює. Хочу напом...
Наталочко, я тебе, я тебе переб'ю. Е, я забула сказати, я почала приймати з четвертої частинки. І я зараз приймаю тільки третю частинку, то щоб ви собі розуміли, що на третій частинці, е, які пішли в мене сильні результати. От, я просто я тут дякую, що ти нагадала, я вже просто не можу, ну я вже не можу пам'ятати <laughs> тої радості.
От прошу, бачите?
Дякую, Наталі.
Ну, бачите, оце результати. Хочу, бачу, ручку підняла Катерина Невеселая. Прошу, Катя, включайте мікрофон і розказуйте, що ви там. Чи ви запитання хочете дати, чи ви хочете щось розказати, Катя? Чи ви просто ручку підняли, Катя?
Наташа, мабуть, ошибочно, бо перший раз людина зайшла.
А, ну ясно, бо я, я просто, то, я теж всіх не знаю. Ви теж розумієте, що нас же сьогодні сто, прошу дуже, я ще не пам'ятаю, що в нас було сто на зустрічі, тому дуже, напевно, багато тих новеньких. І бачу, Віра Кернична, я хочете сказати. Прошу, Віра, вам слово.
Угу. Дякую, Надя, Наталя. Дякую і доброго вечора всім. Мене звати Віра Кернична, мені шістдесят сім років і я з файного міста Тернопіль.
Е, <clears throat> наші чарівні капсули клітинного харчування вживаю вже вісім місяців. Попри це, що вже двадцять три роки, вживаючи, вживаючи біологічно активні добавки, слідуючи концепцію здоров'я, так як і багато хто з нас, от, просто от, привели мене, підвели до цього клітинного харчування, бо вже останні півтора року я шукала альтернативу е, цим продуктам, цій компанії, ну, яка не мала права вже на існування. Але я дякую досвіду і дякую Назару, моєму наставнику, який мені допоміг, розказав і, ну, вів мене, от, і я вдячна. Я почала клітинне харчування з елеву, і елев, водичка і нічні. На четвертий день я вже отримала результат. В мене було запалення, таке хронічне запалення, синдром дирявого кишківника, може хтось знає, внаслідок багатьох моїх операцій. І ті всі роки воно десь воно не, ну якби не відновлювалося повністю, але я з цим працювала. Як тільки десь кислотність понижиться, вже починають, ну, працювати. Одним словом, тут на четвертий день я відчула, ну, такі а, результати. В мене настільки покращився мій е, пінистий, ну, якби кал став нормального кольору, і в мене е, прийшли оті болі в підшлунковій, е, в жовчному. Е, і до сих пір, от всі ті вісім місяців, в мене настільки нормалізувався відтік жовчі. Раніше це все одно, попри те, що були біодобавки і цей шлях, все одно була швидка Один раз в місяць, це коли на повний місяць. Друзі, на е, клітинному харчуванні повністю пройшли головні болі. Хронічні, нехронічні, їх нема, за них забулося. Е, тиск, так, тиск внормовується, е, ніяких таблеток, нічого, ну, я як не вживала, так і не вживаю. Загострення були і в коліні, і, і скрізь, і я тільки, знаєте, ну, я розумію і усвідомлюю, що ці капсу-, ця капсула сканує моє тіло, а я його, ну, якби, ну, спостерігаю, що воно відбувається, і, і помагаю йому, і якось, якось отак. І от ці дні е, теж я випробувала оці два потужні продукти. Перший раз я десь пішла в лікарню до знайомої, там підцепила. Ну, не знаю, підцепила, не підцепила. Ну, віруса такого в мене не було останні двадцять років, друзі. І я почала пити, пити. Е, імуне, слава Богу, він прийшов. Е, по дві-чотири рази. І імунокод по дві-чотири рази. Ой, друзі, пройшло. За три дні пройшло все. Потім в мене почався нарив під коронкою в зуби. Нариває. Я знову думаю, ну що ж робити? Знову. Туди зелена капсула. Е, приставляла. Приставляла два імуне туди ж. Водичка, ну, знаю все. І думаю, ну як? Ну воно ж повинно вийти, вийти. Ну, і воно, і я розумію, і усвідомлен, ну, така усвідомлена того, що яка відбувається з нами чистка, як наш організм е, чиститься і е, разом з тим оздоров, е, ну, оздоровлюється. І ми от, залишаємося ну, цих якби, симптомів, які були довгі роки. В мене нормалізувалася кислотність, і в мене нормалізувався стілець, і Це велика радість, от, і велике щастя. Ну і знаю, як збільшити е, свій кошельок, е, допомагаючи е, і ділючись з людьми оцією радістю, своєю радістю. А люди відчувають якось ту радість і починають приймати і теж стають радісними. Тому що, ну, я вам кажу, ну, все помінялося на оцей е, гормон щастя, е, радості і оце відчуття, його неможливо передати, як Наталя каже. Ті капсули потрібно тільки спробувати. Я дякую, дякую, дякую всім і, може, чогось ще не, не сказала, але, Наталочка, я рада, я бачу, як ти міняєшся, як,
Дякую.
як ми всі міняємося. Дякую.
Дякую, дякую, Віра, за ваші результати. Дякую, що ви теж за мною слідкуєте, тому що я вживала клітинне харчування, записувала ролики, тому що я була настільки здивована, що, розумієте, щось таке є новітнє, а багато людей теж не знають.
Дякую.
Ну, бо я не знала, почула, побачила. Ну, в аптеці не купиш, ну, не видно десь по телевізору, що про це розказували. А людей таких, як я, хворіють багато, і вони не знають. І я просто записувала ролики. То вже мені от і Оксана, і Світлана Васильців каже, слухай, ти так же розібралася з клітинним харчуванням. Ти всім записуєш ролики. Може, ти ще спробуєш, що ти теж будеш менеджером? І Оксана приїхала, мені помогла, підказала, ну бо я собі просто сама собі замовляла. І я вже на кінець-то на дев'ятий місяць зробила бонус два на два, тому що я просто була споживач. Такий просто активний споживач, що я всім розказувала, бо я хотіла всім допомогти. Ну, каже, ну, два в одному роби. Так що, Віра, дякую за результат. Так, піднімала руку перша пророчу Марія.
Це благо, сонечко.
Марія. Бодю, я не маю.
Так, я маю мікрофон. Е,